Learning the faith
Дізнаватись про ту віру, про яку навчає Кенет Коупленд, і це щось індивідуальне. Розумієте, я не ставлю Кенета Коупленда на п'єдестал, але саме Кенет Коупленд навчив мене тому, як мати стосунки з Христом.
Copeland up on a pedestal,
У цьому вся сутність.
and that's what it's about.
Уявіть, що ви маєте доступ до сили, яка руйнує перешкоди і може трансформувати ваше життя. Завдяки силі Божого помазання ви можете жити зціленими, сильними, процвітаючими і благословенними. Сила помазання допоможе вам дізнатись, як прориватись, ходити у перемозі і надихати інших, коли ви зустрічаєтесь з важкими викликами. Вчіться щодня жити у силі, яка зцілює, звільняє, розбиває рабство, і яку ви можете отримати від Бога як віруючий. Дізнайтесь, що є помазанням і чому Ісус вважав його наріжним каменем свого послання своїй церкві. Як захищати і використовувати помазання, і що кожен віруючий без виключення був покликаний робити. Ви маєте цю силу, ви помазані Богом, а тепер ухопіться за Боже помазання в Його силі, яка знімає тягарі і знищує ярмо. Живіть переможним життям і ходіть у перемозі. Ставайте переможцем у житті. Боже помазання має все, що вам потрібне, щоб бути успішними у кожній сфері вашого життя.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me. Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We give you praise and honor today for your word, for your name, for your blood.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу за Твоє Слово, за Твоє ім'я, за Твою кров.
And we thank you and praise you and worship you.
І ми дякуємо Тобі, прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі.
I thank you for all of our partners.
Я дякую за всіх наших партнерів.
And we give you the praise and the honor and the glory for it this morning.
І ми віддаємо Тобі сьогодні хвалу, честь і славу за це дивовижне та незрівнянне ім'я Ісуса.
In the wonderful name of Jesus. Amen.
Амінь.
Let me get all my...
Дозвольте, я перенесу всі свої речі сюди.
We're talking about the anointing.
Ми говоримо про помазання.
1 Samuel chapter 10.
Перша книга Самуїла, 10 розділ. Ми продовжуємо говорити про помазання.
Still talking about the anointing. 1 Samuel 10, 1 through 6.
Перша книга Самуїла, 10, 1, 6.
Then Samuel took a vial of oil and poured it upon his beard
І взяв Самуїл посудину оливи, та й вилив на його голову, і поцілував його та й сказав: Чи не помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря?
and kissed him. Is it not because the Lord hath anointed thee to be captain over his inheritance?
І як підеш ти сьогодні від мене, то при Рахілинім гробі, у Веніаміновій країні, в Целцаху, знайдеш двох людей, і вони скажуть тобі: знайдені ті ослиці, яких ти шукати ходив.
When thou art departed from me today, then thou shalt find two men by Rachel's sepulchre in the border of Benjamin at Zelzah.
А ще батько твій занехаяв справи тих ослиць та й зажурився за вас, говорячи, що сином моїм.
And they will say unto thee, the donkeys which thou seekest now, and lo, thy father hath left the care of the and sorroweth for you, saying, what shall I do for my son?
І перейдеш ти звідти далі, і підеш аж до діброви Фаворської. А там знайдуть тебе три чоловіка, що йдуть до Бога до Бетелу.
Then shalt thou go on forward from there, and thou shalt come
Один несе 3 ягнят, а один несе 3 буханці хліба, а один несе бурдюка вина.
There shall meet thee three God to Bethel, one carrying three kids and another carrying bread, another carrying a bottle of wine.
І запитають вони тебе про мир, та дадуть тобі 2 хліба, і ти візьмеш з їхньої руки.
And they shall and give thee two loaves of bread, which thou shalt receive of their hand.
Потому відійдеш ти на Божий горбок, де намісники филистимські.
After that they shall come to the hill of God, where is the garrison of the Philistines.
І станеться, як ти увійдеш там до міста, то стрінеш громаду пророків, що сходять з пагірка, а перед ними арфа та бубон, та сопілка та цитра, і вони пророкують.
And it shall come to pass, when thou art come to the city, thou shalt meet a company of prophets coming down from the high place with psaltery and tabret and pipe and harp before them, and they shall prophesy.
І злине на тебе Дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати,
And the Spirit of the Lord shall come upon thee, and thou shalt prophesy with them, and shalt be another man.
і станеш ти іншою людиною. І коли тут говориться, що ярмо дьявола буде знищене завдяки помазанню,
Now when it says
то єврейське слово, перекладене як помазання, це олива.
that the yoke shall be destroyed because of the anointing, the Hebrew word translated anointing there is oil.
Воно перекладається як помазання. І воно перекладається як олива.
It's translated anointing.
Воно також перекладається як ситість.
It's translated oil.
І в одному з перекладів Біблії говориться: твоя шия
It's translated fat. And one translated says, your neck will become so big, it'll destroy the yoke that's around.
стане такою великою, що вона знищить те ярмо, яке на ній одягнене. Це сильно, чи не так?
Isn't that powerful?
Це сильно.
Hey, good stuff.
І знаєте, що це? Щось добре. Це щось добре.
This is good stuff. Glory to thank you, Lord Jesus.
Слава Богу! Дякую тобі, Господи Ісусе.
Now then,
Далі послання до Филип'ян, перший розділ.
we read last night from the 16th chapter of the book of Acts what happened in that jail at Philippi.
Пам'ятаєте, про що йдеться в 16 розділі книги Дій? Що трапилось в тій в'язниці в Филипах?
Now this is
Це надзвичайно важливо.
when that happened here at Philippi, you know the story.
Коли це сталося там в Филипах, ви знаєте цю історію.
The jailer got saved. I checked this out with proof.
Той начальник в'язниці прийняв спасіння.
And there is absolute evidence in the historical record.
Я цікавився цим, і є беззаперечні докази в історичних записах. Той начальник в'язниці став пастором місцевої церкви.
He became the pastor of the church.
А ті ув'язнені стали першими членами цієї церкви.
The prisoners became the first members of this church.
Це була церква для засуджених.
This is a convict church.
З цього вона і почалась. І вона зростала.
And it grew from there. Hallelujah.
Алілуя! Це дуже важливо, бо ви побачите тут дещо стосовно помазання.
Now, this is very important because you're going to see something about <clears throat> Paul and Timothy, servants of Jesus Christ the Anointed, to all the saints in Christ Jesus which were at Philippi with the bishops and deacons.
Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, помазаного, всім святим у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах з єпископами та діаконами.
Grace be unto you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
I thank my God upon every remembrance of you always,
Я дякую Богові моєму при кожній згадці про вас, завжди, в кожній молитві моїй за вас, приносячи з радістю молитву мою.
in every prayer of mine for you all, making request with joy.
У цьому короткому посланні
Now,
Радість
Joy
згадується 19 разів.
is in this little book 19
19 разів. І в Павла були проблеми, коли він писав його.
and he was in trouble when he wrote it. For your fellowship, exactly the same word in Luke 5:7,
За вашу участь. Те саме слово в Євангелії від Луки 5:7 в англійському перекладі перекладено як партнери.
translated partner.
За ваше партнерство в благовістуванні у проповіді Євангелії.
For your partnership in the gospel. What's the gospel? Whoa, redeemed.
Викуплення від цього прокляття.
Now this
І це відкриває багато інформації.
opens up. This opens up.
Це дає більш глибоке розуміння. Пригадуєте, коли Павло та Варнава були в Лістрі, і вони проповідували Євангелію?
You remember when he and Barnabas went to Lystra, and there they preached the gospel.
Павло побачив, що у того чоловіка була віра для зцілення.
And the man, and Paul perceived that the man had faith to be healed.
І він вигукнув: «Стань на ноги твої!»
He shouted, stand up on your feet. The man jumped up.
І той чоловік підскочив і ходив.
What did he preach?
Що проповідував Павло?
What did he preach the gospel?
Він проповідував Євангелію.
Now we know exactly what he preached, because we already know what he wrote in Galatians.
І ми знаємо, що саме він проповідував. Бо ми вже знаємо, що він написав в 3 розділі послання до Галатів. Він проповідував викуплення від прокляття.
Preached redeemed from the curse.
Це Євангелія.
That's the gospel. These, you know, just this little
І це лише деталь. Багато цікавих деталей.
tidbit.
Отже, ми знаємо, що він проповідував викуплення від прокляття.
Now we know he preached redeemed from. Oh, come on.
Ну ж бо.
<laughs> And Philip went down to Samaria, and what he preached?
І Пилип пішов до Самарії. І що він там проповідував?
Christ.
Христа. Тепер ми знаємо, що саме він проповідував.
Well, now we know exactly what he preached.
Він проповідував, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса Христа з Назарету, і Він ходив, зціляючи всіх, поневолених дьяволом.
He preached how God anointed Jesus Christ with the Holy Ghost. Went about healing all that were oppressed of the devil. That's what Peter preached, because that's what they heard Jesus.
І це також проповідував Петро, бо це те, що вони чули, проповідував Ісус.
You ain't amening it.
Ви недостатньо кажете амінь.
These are the last days, folks, and you think what this is going to, what these little tidbits are going to be like for 38 years.
Друзі, це останні дні. І ви уявляєте, скільки таких маленьких фактів примножиться через 38 років. На той час книга дій буде ось такою товстою.
Boy, the book of Acts is going to be about that thick. But see, the book of Acts had no ending.
Бо, розумієте, ця книга дій не завершується.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякую, Господи Ісусе!
<laughs> Being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus,
Будучи впевнений в тому, що той, хто почав вас добре діло, буде звершувати його аж до приходу Ісуса, помазаного, як і слід або належить мені думати про всіх вас.
even as it is meet, or even as it is right for me to think this of you all, because I have you in my heart.
Бо я маю вас у серці своєму і в моїх кайданах. І більшість цих людей, які чули, як зачитувалися ці послання,
Inasmuch as both in my bonds
були з ним в тій в'язниці.
and most of these men
Вони були в тій в'язниці.
that were hearing this letter read were in jail with him.
Вони були з ним тієї ночі,
They were in there that night when that thing, and it only quaked in that one spot.
коли в'язниця здригнулася, і землетрус стався лише в одному місці. Той землетрус не зруйнував в'язницю,
Did not tear the jail down.
але він змусив їхні пута
Earthquake don't cause your
та кайдани ослабнути.
handcuffs to fall off. Who did that?
Хто це вчинив?
The Lord of hosts.
Господь Саваот. І я можу вам це довести.
The angel walked where, now, isn't this amazing?
Прийшов ангел. І це просто дивовижно.
Peter's going to get killed in the morning.
Петра мали вранці стратити, а він так міцно спав, що ангелу довелося штовхати його, щоб розбудити.
And the man was so sound asleep that angel had
Ви хочете сказати, що Петро був наляканий?
he really scared, wasn't he? You know why?
Знаєте що?
He didn't care.
Йому було байдуже.
He's like my spiritual father, Oral Roberts.
Він, як мій духовний батько Орал Робертс.
He called me one day. He said, Kenneth.
Якось він зателефонував мені і сказав: «Кеннете».
And he was <laughs> irritated.
Він був роздратований. Фактично, він був на межі того, щоб розсердитись на когось.
Borderline being mad to somebody.
Коли йому поставили той стент, ця технологія тільки почала розвиватися.
Back there then, they had the technology for stents had been in artery had just come out, but had a 20-year or less life.
І той стент був розрахований на 20 років, навіть менше. Тож вони хотіли замінити той стент на постійний. І він, розповідаючи мені цю історію, сказав:
And so they wanted to replace it with a permanent.
«Кеннете, знаєш, що вони мені сказали?»
And he said, and he told me that story.
І я відповів: «Не знаю».
<laughs>
О, Господи!
And he said, do you know what they told me?
І він сказав: «Кеннете,
I said, no, sir.
вони сказали мені,
He said, Kenneth, they told me, Oral,
Орале, в вашому віці
at your age, just take the medicine and relax.
просто приймайте ліки і розслабтесь,
It's dangerous.
бо це небезпечно для вас. І вам не слід ризикувати».
You don't want to take the risk.
Що?
What? Oral Roberts not taking a risk?
Оралу Робертсу не слід ризикувати?
Лікарі сказали, ви можете померти. Він відповів, так. І те, що мене чекає на протилежному боці, воно чудове. І потім він просто розсміявся. Слава Богу! Він сказав, вони ще не готові мене вбити. Алілуя! Ну, я просто не розумію, брате Коупленд. Хтось, хто ніс зцілення стільком людям і покладав руки на 2 мільйони людей.
And just, he laid hands
Йому довелося ставити стент?
and he had to have a stent put.
Я просто цього не розумію. Що ж,
Healing is not a reward.
зцілення – це не нагорода, його не заробляють. Вам слід вірити про нього і стояти за нього.
And he's tired.
А він втомився. Він не хотів вірити про нього. Ставте стент і йдемо до роботи.
Let's go back to work.
Давайте продовжимо робити нашу справу.
It's right
Як і належить мені думати про всіх вас, бо я маю вас в серці своєму, як спільників моїх в благодаті, чи то в кайданах моїх, чи в обороні,
I have you in my heart, the confirmation of the gospel, you
чи в утвердженні Євангелії. Ви всі співучасники
partakers
в моїй благодаті.
grace. You all partakers of my
Ви всі співучасники в моєму помазанні. Ми в цьому разом. Не закривайте це місце і давайте відкриємо послання до Ефесян.
hold your and go to the
4 розділ, 10 вірш, точніше 9 вірш. А піднісся, що означає як не те, що перше зійшов у найнижчі місця землі. Хто зійшов?
descended,
Коли Ісус зійшов у пекло і заплатив за всіх ціну, той і піднявся вище всіх небес,
far up, far all heavens, that he might fill all things.
вище всіх небес, щоб наповнити все. І Він настановив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пасторами та вчителями.
Some apostles, prophets, some
Для чого? Для вдосконалення святих на діло служіння, для збудування тіла Христового, аж доки ми всі прийдемо,
body of Christ.
всі, аж доки ми всі, коли? Доки всі ми прийдемо до єдності віри,
In the unity of the faith,
не вчення, а до єдності віри і пізнання Сина Божого,
the Son of God,
мужа досконалого, в міру зросту
mature, grown man, Unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
повноти Христової. Повноти Христової.
Now, wait a minute. Christ, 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 Christ.
Зачекайте хвилинку. Христос, Христос, Христос. Помазання. Слово «Христос» – це грецький переклад єврейського слова «Месія».
Christ is the Greek translation of the Hebrew word Messiah.
Помазаний Богом. Це щось величне.
Huge. And it's just been glazed over.
Люди наче дивляться, але так ніколи цього і не зауважують. Доки ми прийдемо
To the fullness as a body.
до повноти, як тіло.
We're the body of the anointed.
Ми тіло помазаного.
We're carriers of that
Ми носії цієї сили,
burden removing, yoke destroying power.
яка знімає тягарі і знищує ярмо.
Hallelujah.
Алілуя!
I am an individual member of the body of the anointed one and his anointing.
Я окремий член тіла помазаного і його помазання. І його помазання.
Now, oh, this is huge here.
Отже, тут є щось величне.
Now watch it, watch it, watch it.
Подивіться, подивіться на це.
Speaking the truth, oh, excuse me.
Говорячи істину, вибачте, щоб ви більше не були немовлятами, що хитаються і захоплюються всяким вітром вчення через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання.
Henceforth be no more children tossed to and fro, carried about with every wind of doctrine, by the sleight of men, cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. That's what we were talking about there.
Це те, про що ми говорили буквально кілька хвилин тому.
But speaking the truth in love may grow up into him in all things, which is the head, even the anointed one, from whom the whole body fitly joined together, but is held together by that which every joint supplies, according to the effectual working in the measure of every part, making increase of the body to the edifying itself.
Але говорячи істину в любові, все повертали в того, хто є головою, помазаний, з якого все тіло складене і поєднане всякими взаємозміцнюючими зв'язками, в міру дії кожного окремого члена, здійснює ріст на збудування самого себе в любові. Всякі взаємозміцнюючі зв'язки.
Every joint.
Всякі взаємозміцнюючі зв'язки.
Amen.
Амінь.
Every joining.
Всякі.
Now let me give you an example.
І дозвольте мені вам навести приклад того, про що я кажу.
Oral Roberts,
Орал Робертс – мій духовний батько. Кеннет Хейгін
Kenneth Hagin is right there.
– він був батьком слова віри
He fathered the word of in glory.
в мені і в Глорії.
And God did this purposely as a plan.
І Бог зробив це цілеспрямовано. Це був план. Коли ми навчалися в цих двох духовних велетнів,
As we studied under these two spiritual giants, God joined Gloria and me in ministry, friendship, and brotherhood with both of them.
з якими Бог з'єднав нас з Глорією в служінні, в дружбі, в братерстві. Це принесло в наше служіння помазання
That brought both their anointing to bear in this ministry.
від них обох.
Are you seeing the concept here?
Ви бачите тут цю концепцію?
This is the way the
Саме так діє помазання.
this is the reason you need to really, really be cautious about who you associate
Саме тому вам справді необхідно бути дуже уважними, з ким ви з'єднуєтесь, бо це приходить через зв'язок
with, because it comes by association.
і спілкування.
Мене звати Ноель, а це моя дружина Саманта. Ми з міста Джимбору в Квінсленді. Ми почали рухатись разом з місією Кеннета Коупленда більше 20 років тому. Фактично, ми просто перемикали канали, і раптом ми просто побачили цього чоловіка, як він проповідував, і одна з перших речей, яка зачепила нас, було вчення про завіт. Це було чудово і відчинило двері для розуміння інших речей. І насправді відтоді ми просто продовжуємо дізнаватись про ту віру, про яку навчає Кенет Коупленд, і це щось індивідуальне. Розумієте, я не ставлю Кеннета Коупленда на п'єдестал. Але Кенет Коупленд був тим, хто навчив мене тому, як мати стосунки з Христом. У цьому вся сутність. В тому, щоб мати ці стосунки, а місія Кеннета Коупленда допомогла мені зрозуміти набагато більше. Тому мої стосунки з Богом набагато сильніші. Наша донька недавно потрапила до автомобільної аварії. Її машина була сильно пошкоджена.
Але вона просто вийшла з тієї машини, і це було дивовижно.
Коли я побачила машину, нашу доньку вже забрала швидка допомога, в неї врізались. У неї був кабріолет, і в неї позаду врізався напівпричеп. Він їхав зі швидкістю більше 60 км на годину, а вона стояла, і її відкинуло. Коли я побачила її машину, мене просто почало трясти. А потім прийшов спокій. Ніби Бог сказав, вона в моїх руках, і лікарі швидкої допомоги, пожежники, вони дістали її. І для нас це було, ми ніколи такого не бачили, це диво. Так, вона просто пішла звідти. Фактично вона сама вийшла з машини, щоб сісти до карети швидкої допомоги. І всі говорили, що це диво. І на мене справді зійшов мир. І без тієї надії, про яку ми дізнались від місії Кенета Коупленда, я думаю, що ми можемо процитувати практично слово в слово 91-й псалом і постійно молитись таким чином.
Не маючи цієї віри, про яку ми дізнались від Кеннета і Глорії Коупленд, я не знаю, як взагалі люди живуть. Я справді не знаю.
За кілька тижнів до того, як сталася ця аварія, їй робили МРТ всього тіла, бо в неї генетичне захворювання, яке називається нейрофіброматоз.
Так.
У неї по всьому тілу утворюються невеликі затвердіння і пухлинки. І ми нарешті потрапили до нового невролога, який призначив їй МРТ. І коли ми знову прийшли до нього на прийом, у нас все ще були ті скани. Вона потрапила до аварії. Ми прийшли до нього на прийом, все це відбувалося протягом 2 тижнів. Він запропонував нам сісти. І ми дізналися, що в неї пухлина в мозку, яка блокувала шлуночки, завдяки яким у мозку рухається рідина. Це також було Божим благоволінням, що наша страхова компанія повністю покрила всі наші витрати у лікарні. Вона пробула у лікарні 5 днів, перший день у реанімації. Тому ви можете собі уявити, це тисячі і тисячі доларів, які були повністю покриті нашою страховою компанією. І у хірургів завжди знаходиться щось непередбачуване. Але незважаючи на це, він зменшив вартість операції на $1800. Таким чином ми заплатили меншу суму з урахуванням тих грошей, які нам за аварію виплатила страхова компанія. І ми змогли купити доньці нову машину.
Так.
Це було щось феноменальне.
Так.
Це практично була саме та сума, яку нам слід було заплатити хірургу.
Все стало на своє місце.
І ми також дізналися, що тим, хто любить Бога, все діє на добро. І незважаючи на те, що та аварія, звичайно ж, не була Божим наміром, все зрештою склалось добре.
Так.
Ми несподівано отримали додаткові 2500 доларів, щоб заплатити хірургу. Хоча в нас не було таких грошей.
Так.
Тоді це поставило певні питання перед нашою вірою. Що нам робити? Стояти у вірі і вірити Богу, що Він зцілить? Чи йти в цьому напрямку? Якщо ми згодимось на операцію, чи говорить це про те, що наша віра не діє?
Але те, як воно склалось, і ми багато радились. Ми звернулись з молитовним проханням до місії Кенета Коупленда. Потім ми вдвох прийшли до такого розуміння, що у нас обох щодо цього питання був мир, і ми сказали: гаразд, ця операція не йде врозріз з нашою вірою. І те, як прийшли ці гроші на операцію, і те, як вчасно була зроблена сама операція, у неї був лише місяць перерви у навчанні.
Все стало на своє місце. Те, що у нашої доньки була пухлина, це було щось згубне. Але те, як воно стало на своє місце, те, що мало статись, це було просто благовоління.
Воно зцілює.
Розумієте, немає іншого пояснення.
Так. 3 тижні, і ніби нічого й не було.
З нашою донькою все гаразд. Це просто приголомшливо.
Так.
Хвала Богу.
Did you notice how Noel and Samantha invested time in the Word of God, and all that time was serving to build and strengthen their faith, and their relationship with Jesus just ended up getting stronger and stronger.
Ви помітили, як Ноель і Саманта вкладали час у Слово Боже, і весь цей час служив тому, щоб збудовувати і зміцнювати їхню віру. І зрештою їхні стосунки з Ісусом ставали сильнішими і сильнішими. І коли їхня донька потрапила до аварії, вони перебували у надії, і в їхньому серці царював мир.
And then when their daughter was in the car accident, they stayed in hope, and peace ruled in their hearts.
І потім відбувалось диво за дивом, і вони розповіли про те, як вони отримали все, що їм було потрібно, і все стало на свої місця.
And you saw miracle after miracle occur. And they shared how all that they needed was provided and everything fell right into place.
І ви, дивлячись на це, думаєте, як таке відбувається з людьми?
Now you're watching this going, how does this happen for people?
Це відбувається з тими, у кого Ісус є Господом і Спасителем їхнього життя, з людьми, які вклали віру в Нього і потім щодня живуть з цією вірою.
It happens for those who have Jesus as the Lord and Savior of their life, people who have put faith in Him and then live every day with that faith.
І якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя, зробіть це сьогодні.
If you've never made Jesus the Lord of your life, do it today. Today is the day of your salvation.
Сьогодні день вашого спасіння.
You say, well, how do I do it?
Ви запитаєте, як це зробити?
It's so simple.
Все дуже просто.
Just say this prayer out loud after me.
Просто помоліться разом зі мною наступною молитвою.
Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса.
I believe in my heart.
Я вірю в своєму серці.
I confess with my mouth that Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь. Він жив для мене, Він помер за мене, Він воскрес для мене.
He lived for me. He died for me. He rose again for me. Jesus, I receive your forgiveness.
Ісусе, я приймаю Твоє прощення.
Wipe away my past.
Знищ моє минуле.
Today, I am a new creation in you, Lord Jesus.
Сьогодні я нове творіння в Тобі, Господь Ісус.
Take my life, do something with it, and fill me with your Holy Spirit.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. Наповни мене Твоїм Святим Духом.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, if you prayed that, you are born again, which means today is the first day of the rest of your life, and the blessing of the Lord is now available to you and operating in you.
Амінь. Послухайте, якщо ви помолились цією молитвою, то ви народились згори. А це означає, що сьогодні перший день вашого нового життя. І благословення Господнє досяжне для вас зараз і діє для вас, і вам потрібно дізнаватись про це більше.
And you need to find out more about this. You need to find out who you are in Jesus, who Jesus is in you.
Вам потрібно дізнаватись, хто ви в Ісусі і хто Ісус в вас.
Find out what the Word of God promises in you.
Дізнавайтесь, що обіцяє Слово Боже, і дізнавайтесь, що є для вас.
Find out what's in this for you.
Амінь.
Amen. Kenneth Copeland Ministries has a free gift they'd like to send you.
І якщо ви народились згори, то місія Кенета Коупленда хотіла б надіслати вам подарунок.
If you're born again today, we've got a book and two brochures that we want to send you.
Ми хотіли б безкоштовно надіслати вам книгу і невеликий буклет.
It's a salvation package. This book called He Did It All for You by Kenneth and Gloria.
Це книга Кенета і Глорії, яка називається «Все це він зробив для вас».
Then there's brochures that just to help you learn how to read, how to study your Bible, and it's free.
А також невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію.
We want to send this to you today, so just request your free salvation package at kcm.org, and we'll send it to you.
Ми хотіли б надіслати вам це сьогодні, тому просто зв'яжіться з нами і дайте нам знати, що ви хотіли б отримати це.
Thanks so much for watching the broadcast today.
Велике спасибі, що дивилися нас сьогодні.
We look forward to seeing you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.